Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжує свою роботу. Ми цю годину хотіли почати з оперативної інформації щодо Харкова. Влучання у приватний дитячий садочок, є поранені діти. На місці удару пожежа. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов у своєму телеграмі. За його інформацією, упродовж п'яти хвилин у місті пролунали три вибухи. І станом на десяту над містом ще є російські бойові дрони. Тому просимо глядачів залишатися в укриттях, тому що частина Харківщини зараз позначена червоною на мапі повітряних тривог.
Ми обов'язково будемо дізнаватися деталі цієї атаки по Харкову і скільки дітей там наразі травмовано, адже влучання було в дитячий садочок. Ще двоє людей загинули внаслідок комбінованого російського обстрілу Києва. Ще двадцять дві людини травмовані, серед них п'ятеро дітей. Про це повідомили у Фейсбуці Де Ес Ен Ес Києва. Під ударом були шість мікрорайонів столиці. І більше про наслідки російських обстрілів та їх ліквідацію дізнаємося від речника головного управління Де Ес Ен Ес у Києві Павло Петров із нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Павло, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, чи вдалося загасити пожежі там, де вони виникали, скільки було пошкоджень і в яких районах?
Дивіться, ну, у нас відночі рятувальники реагували на ворожу комбіновану масовану атаку ракетно-дронову. Спочатку у нас були атаки балістичними ракетами, потім у нас пішли ударні дрони, після чого додавалися ще й крилаті ракети, і після чого все одно залишилися в повітрі ударні дрони. Тобто постійно рятувальники сьогодні відночі працюють в місті Києві, навіть під час загрози повторного удару, саме в житловій забудові. Хочу зазначити, що сьогоднішня атака була виключно націлена на цивільну і на житлову інфраструктуру, тобто пошкоджені у нас житлові будинки і житлові будинки, споруди цивільні і енергетичні об'єкти. Загалом рятувальники у нас сьогодні залучалися в Дарницькому, Деснянському, Дніпровському, Голосіївському, Печерському та Солом'янському районах міста Києва. Тобто повинні розуміти, що локація у нас сьогодні було, ну, роботи багатенько насправді у рятувальників. На жаль, станом на зараз у нас одна пожежа ще триває, ліквідація в Дніпровському районі. Вже пожежу локалізували, зараз працюють над повністю, повністю над ліквідацією цього загоряння. Як ви вже правильно сказали, у нас, на жаль, внаслідок цієї атаки двоє осіб загинуло. Це чоловік та жінка п'ятдесят шостого та п'ятдесят дев'ятого року відповідно. На жаль, травмовано двадцять дві особи, з них четверо дітей. Щонайменше десять осіб, наскільки от мені відомо, госпіталізовано. Також на місцях працюють і психологи Де Ес Ен Ес України, а також Національної поліції. От психологами Де Ес Ен Ес міста Києва надана психологічна допомога тридцяти одній особі. Саме в житловій забудові люди звертаються з гострою реакцією на стрес.
І психологи на місці також працюють. Загалом у нас від Д С Н С сьогодні до ліквідації залучено більше трьохсот сорока рятувальників, а також більше вісімдесяти одиниць різноманітної пожежно-рятувальної техніки. Хочу зазначити, що сьогодні, в принципі, нам вдалося дуже швидко ліквідувати наслідки майже на всіх локаціях.
Пане Павле, ми продовжимо зараз обговорювати Київ. Є ще інформація просто з Харкова, тому що наприкінці минулої години інформація від Ігоря Терехова була про те, що влучили у приватний дитячий садочок. Так от, щойно він написав про те, що станом на зараз усі діти евакуйовані з дитячого садочка, пожежа там триває. Ну і я нагадаю, що в одному з попередніх його повідомлень йшлося про те, що там і діти поранені. Тому стежимо за оновленнями, вас просимо залишатися в укриттях. На Сумщині триває повітряна тривога, там пуски КАБ фіксують повітряні сили, про це попереджають. Тому просимо дочекатись відбою.
А Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА, повідомив у Телеграм щойно, що відомо про чотирьох травмованих внаслідок ворожої атаки. Щонайменше двоє із них у важкому стані. Медики працюють на місці. Інформація оновлюється дуже активно із якраз Харківщини. Будемо вас повідомляти в першу чергу. А Олег Синєгубов про це написав у своєму Телеграмі.
Ми продовжимо обговорювати наслідки теж атаки по Києву, комбінованої атаки. Пане Павле, чи були моменти, які ускладнювали роботу рятувальникам, враховуючи обсяги атаки, ті паузи між ударами по столиці?
Угу.
Саме і от загроза повторних ударів, вона завжди несе небезпеку саме для рятувальників, які працюють на місцях. Ви знаєте, у нас неодноразово рятувальники потрапляли під повторний обстріл і в місті Києві також. Хочу зазначити, що сьогодні, на щастя, все склалося так, що рятувальники дуже швидко ліквідували всі загоряння, дуже оперативно спрацювали. Хочу зазначити, що під час роботи саме на житлових будинках рятувальники не зупиняли свої роботи навіть під час загрози повторного удару.
До речі, наші колеги теж працюють зараз на місці влучання, і вони вже вдалося їм поспілкуватися із місцевими мешканцями. Я пропоную послухати коментар одного з них.
Я не в домі був, я був у сусідньому домі. І зателефонували мені і сказали, що ваш дом горить. Я підійшов, бачу, тут вже пожарники, швидка була, і ну, багато людей, і мешканців. Ну і якась інформація стала поступати дуже ну, жалко, бо я всіх сусідів знаю, у возрасті були, да, не молоді люди.
Мабуть, влучило.
Да, да, до них влучило, да.
Так, це був один із очевидців у Києві. Пане Павло, ви казали про те, що навіть під загрозою повторних ударів рятувальники працювали для того, щоб загасити ці пожежі. І локацій було дуже багато. Чи були травми серед пожежників чи в таких випадках?
Сьогодні саме у нас, на щастя, без травм для особового складу, все обійшлося дуже добре для рятувальників, але користуючись моментом, от користуючись, на жаль, тим, що колеги там з Сумщини, Харківщини, з Запоріжжя, мабуть, зараз ну, зайняті роботою на ліквідацію наслідків, хочу попросити всіх е, ваших слухачів і всіх, хто дивиться цей ефір, не нехтувати сигналом повітряної тривоги, завчасно планувати укриття, які є поруч з вами і на місці роботи, і або це місце навчання вашої дитини, або це саме місце, де можна укритися, саме якщо ви знаходитеся вдома, завчасно планувати свій маршрут і розуміти, що дорога, розуміти, скільки часу займе дорога саме до укриття, і розраховувати це так, тому що ви бачите, наскільки підступний ворог не тільки по місту Києву. Подивіться, сьогодні вночі, година двадцять, приблизно, якщо я не помиляюсь, було часу, балістичний удар. Дуже мало часу для того, щоб зреагувати, і дуже проси, просимо ваших слухачів саме не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Це єдине, що може зберегти життя, насправді, це саме користування укриттям.
Абсолютно підтримуємо ваш заклик. Зараз ще раз покажемо карту повітряних тривог, щоб нагадати глядачам, де її оголошено. Знову ж таки, це частина Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, Дніпропетровської області, на Донеччині, на Луганщині та в Криму. Ця загроза постійна. Просимо дочекатися відбою. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Будемо чекати на оновлення, оскільки розуміємо, що рятувальники продовжують роботу на місцях обстрілів. Павло Петров, речник головного управління Де Ес Ен Ес у Києві, був з нами на зв'язку.